Доброго дня вам!
В ефірі «Спортивна Галичина»
І сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом останніх 7 днів. З вами Назар Павлів З наближенням весняної пори на Прикарпатті відбувається все більше різноманітних спортивних видовищ.
та Іван Харук.
Цей тиждень теж не поскупився на цікаві події зі сфери спорту.
Але перед тим, як розпочати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sportif.ua та піар-агенція PR Energy. Сьогодні ми поговоримо про перспективи проведення Олімпійських ігор 2022 року на Прикарпатті, про людину, яка наперекір долі домоглася майже неможливого, про чемпіонат України із стрибків на лижах з трампліну та про футбольні турніри Кубок Підгір'я та Кубок президента Урагану Олександра Бубина.
На Прикарпатті черговий раз вивчали можливості та перспективи проведення на території області зимових Олімпійських ігор 2022 року. Про шанси України та Івано-Франківщини, зокрема, говорили представники Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, спорту та туризму. Також уже не вперше свої райони презентували керівники Рожнятівщини, Надвірнянщини, Верховинщини тощо. Нагадаємо, ці питання вже обговорювалися нещодавно на нараді працівників туристичної галузі. Івано-Франківщина має непогані шанси, аби приймати на своїй території зимову олімпіаду у випадку проведення її в Україні. На сьогоднішній день, розповідають учасники засідання, заявки вже подали декілька країн, які вже мають доволі розвинену матеріально-технічну базу. Щодо нашого регіону, то тут вже є деякі спортивні комплекси, які могли бути застосовані за 10 років. У основному це трампліни у Надвірній, Ворохті та Верховині. Власне, про це та інші переваги гірських районів йшлося під час відеопрезентації.
Понад 60% території району вкрито лісами. Зручне транспортне забезпечення. Районний центр знаходиться на відстані 35 кілометрів від аеропорту та обласного центру.
Особливо корисним для таких масштабних змагань хоче бути і Прикарпатський гірськолижний курорт. Вже на сьогодні тут відбуваються багато змагань європейського та світового рівня. Тим паче, каже його директор Олександр Шевченко, у тутешню інфраструктуру щороку буде вкладатися ще 20-30 мільйонів гривень, незважаючи на те, чи буде Олімпіада проводитися в нас чи ні.
Якщо порівняти гірську інфраструктуру Львова і Івано-Франківська, то це небо і земля. Тобто такої кількості двохтисячників чи навіть 1700-1900 гір, безумовно, немає в Львівській області. Основні області для проведення Олімпійських ігор, безумовно, це повинні бути Івано-Франківська і Закарпатська.
Аби приймати найсерйозніші, наймасовіші світові змагання, потрібно виконати чимало вимог, а ще лобіювати інтереси та бажання країни проводити Олімпіаду перед Міжнародним олімпійським комітетом, кажуть експерти. Цікаво, що ігри, які відбуваються один раз на 4 роки, можуть приймати одразу дві області. Утім, найголовніше, аби це право дісталося саме Україні.
Заявка буде, наприклад, зроблена на місто Львів, То от я вже і вчора ми розмовляли, і сьогодні, наприклад, одна із вимог, якщо ми в тому числі включаємо Буковель в цю заявку від Львова, у нас 240 кілометрів відстані від аеропорту Львів до містечка Буковель. Вимоги там Міжнародного олімпійського комітету, щоб ця відстань вона не перевищувала 2 годин їзди на автомобілі по автомагістралі. Тому якщо ми маємо 240 кілометрів відстані, а законодавство України передбачає там на автомагістралях швидкість 130 кілометрів на годину, то ми потрапляємо якраз по розрахунках.
Цими днями до Івано-Франківщини також прибудуть представники Міжнародного та Національного олімпійських комітетів, які попередньо проінспектують Прикарпаття щодо можливості проведення у Карпатах зимової олімпіади. Немаловажний і той факт, що на авторитет держави безперечно вплине і рівень проведення футбольного чемпіонату Європи.
Професійний гірськолижник, успішний юрист і люблячий батько. Наступний наш сюжет про людей, які наперекір долі домоглися майже неможливого. Киянин Віталій Білаш підкорює засніжені вершини на рівних зі здоровими лижниками. І це без обох рук.
У 6 років Віталій настільки обморозив руки, що лікарям довелося ампутувати обидві. Але навіть така травма не змусила хлопця зламатися. За професією він став успішним юристом, за покликанням – гірськолижником.
Кто-то клеит самолетики, кто-то собирает марки.
Хтось клеїть літачки, а хтось збирає марки, а хтось чекає зими покататися на лижах.
Нині у Віталія період виснажливих тренувань. Без сторонньої допомоги він одягає лижі і впевнено опановує гірськолижну трасу. Здалеку і не помітиш, що цей спортсмен без рук, хоча спочатку все давалося не так просто.
Спустился вниз с горы, как снеговик. А на второй день.
Перший раз спустився з гори як сніговик, а другий день думав поїздити з інструктором і підходжу на гору, а він говорить: «Вибач, я з тобою їздити не буду, я боюся».
Наталія Лобас не побоялася, сама знайшла Віталія і запропонувала професійно займатися гірськолижним спортом. Нині вона тренує двох спортсменів з обмеженими фізичними можливостями на голому ентузіазмі за кошти друзів і благодійників.
Хотелось что-то изменить в их жизни, хотелось, ну, подарить крылья за спиной.
Хотілося щось змінити в їхньому житті, подарувати крила за спиною і щоб вони були прикладом для інших, тому що в Європі це на кожному кроці.
В Україні Віталій єдиний професійний гірськолижник без рук. У світі таких багато. На гірські лижі стають навіть сліпі. Степан Карас приїхав з Польщі. Діагнози ДЦП і сліпота не завадили хлопцю займатися гірськолижним спортом.
Оно дает меня такую свободу, такий вятер не раз, ну, это такая свобода.
Вони дають мені свободу, такий вітер, це так швидко їдеш по трасі, це хобі.
Это так быстро можно.
Відчути свободу і не впасти духом – у цьому тренер Наталія Лобас мріє допомогти ще не одному українському спортсмену з важкою долею. Адже те, що у світі немає нічого неможливого, вона та її учні уже знають.
В Івано-Франківську підвели підсумки першого чемпіонату міста з міні-футболу. Кращі команди та кращих гравців нагородили представники влади, керівники міської федерації футболу. Загалом у турнірі взяли участь 12 команд. Учасники зіграли понад 20 матчів. У підсумку переможцями стали футболісти микитинців. Другим був колектив «Зортекс», а замкнули трійку призерів юні футболісти ДЮСШ Прикарпаття. Окрім теплих слів та нагородження, організатори пообіцяли, що до 350-річчя міста в обласному центрі буде відкрито ще один спортивний зал, пристосований до футбольних матчів.
Були в нас і команди такі старшого віку, і прекрасно те, що у нас приймала команда з ДЮСШОР 96, це молоді хлопці, які набиралися практики, які грали разом з такими визначними майстрами, як Олександр Микуляк, Ігор Гогель, які грали в командах майстрів, це знані футболісти, ну, мініфутбольні хлопці, які грали в командах. І це так би молодість і ветеранство, це все давало ті позитивні результати, що боротьба була безкомпромісна.
Свого часу профспілки були рушійною силою фізкультурного руху, як в організаторському, так і в матеріальному аспекті. Але часи змінилися, не ті тепер фінансові можливості профспілок, але бажання щось зробити для спорту залишається.
Футбольний турнір на призи профспілкової газети «Єдність» проводиться вже 14-й раз. І що характерно, що незважаючи на фінансові труднощі, він не втрачає своїх постійних прихильників. Цього разу, окрім 6 обкомів галузевих профспілок, постійних учасників турніру, взяли участь і дві любительські команди, які зовсім не виглядали хлопчиками для биття, а команда Західноукраїнської правничої фундації замахнулась навіть на кубок. Але у фіналі програла команді обкому профспілок енергетиків, яку представляла Бурштинська ТЕС. На третьому місці обком працівників держустанов. На переконання голови Краєвої ради фізкультурно-спортивного товариства «Україна», переможених тут не було. Звичайно, що було за що дякувати і ректорату, і деканату медичного університету, які вже не вперше йдуть на зустріч як колективам, так і спортивним структурам в організації різноманітних заходів. А зал насправді після реконструкції виглядає і затишно, і
На Прикарпатті відбувся міжрегіональний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя» для команд шкіл-інтернатів, якими опікуються відділення національних олімпійських комітетів західних областей України. 5 березня на туристичному комплексі діти визначали кращих з гірськолижного спуску. Загалом малеча провела декілька днів у цікавій атмосфері та поспілкувалася з почесною гостею свята, срібною призеркою зимових Олімпійських ігор у Нагану Оленою Петровою. Такі благодійні акції Національний олімпійський комітет організовує вже традиційно. Літом олімпійське лелеченя теж завітало до дітей-сиріт та дітей з неблагополучних сімей. Проте у зимовий період зібрали учнів вперше, кажуть організатори. Мета єдина – сніг і лижний спорт сприяють доброму проведенню часу діток. Тому завдання для олімпійців було не таке вже і складне. Гори, приємна прохолода та хороша компанія зробили свою справу.
Тут знаходиться на міжрегіональному Такому заході 5 областей. Це Закарпатська область, Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська і Чернівецька область. Знаходяться вони вже тут другий день. Ми проект запрограмували на 3 дня. Відповідно до положення Олімпійського лелеченя, яке було літнє, 6 дітей, 6 хлопчиків, 6 дівчаток.
Протягом 3 днів дітей навчали триматися на лижах місцеві інструктори. У кінці так званого курсу своєрідний екзамен – гірськолижний спуск на швидкість з обминанням перешкод. Окрім цього, дітям зі шкіл-інтернатів організували перегляд відеороликів про Олімпійські ігри та ранкову гімнастику під опікою провідних спортсменок.
Ми вчилися правильно їхати на лижах, вчилися, як правильно, ну, лижами керувати.
Это необходимо, понимаете, дети. Вот я смотрю, насколько дети из необеспеченных семей, школ-интернатов, которые принимают участие в этом проекте, насколько они добрые, порядочные.
Це необхідно діти з незабезпечених сімей, шкіл-інтернатів, які беруть участь у проєкті, наскільки вони добрі, порядні. От дивишся на них, наскільки вони благородні, а ще це дуже для них цікаво побувати у цьому прекрасному місці.
Вот смотришь на них, просто настолько благодарны, а потом для них это очень интересно.
Відтепер, обіцяють представники Олімпійського комітету, олімпійське лелеченя традиційно проводитиметься і зимою, адже це одна з небагатьох нагод показати цим дітям, що життя – це не тільки проблеми, з якими вони стикаються, будучи вже в такому віці, але й радість та щастя.
Скориставшись можливістю поспілкуватися з провідною біатлоністкою, ми не оминули нагоди поцікавитись її думкою щодо можливого проведення в майбутньому зимової олімпіади. І ось як вона прокоментувала придатність наших гір до таких масштабних змагань. Щоправда, її відповідь стосується лише окремих видів спорту.
Если наша база лыжного, то есть биатлон и лыжные гонки, это в основном Тисовец в Львовской области.
Є наша база біатлон і лижні гонки.
То есть все время сборы проводились и летом, и зимой, в основном как раз на тех трассах.
Це в основному Тисовець у Львівській області. Весь час збори проводились як літом, так і зимою на тих трасах.
И здесь я пока не вижу, где эти трассы могут быть.
А тут поки я не бачу, де ці траси можуть бути.
А у Ворохті завершили свій зимовий сезон літаючі лижники та двоборці. Чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна приніс цього разу прикарпатським спортсменам одразу два приємні сюрпризи.
Під час змагань суддям та обслуговуючому персоналу ворохтянських трамплінів тричі доводилось розчищати зону приземлення. Все це результат густого снігопаду. Такі погодні умови аж ніяк не сприяли дальності стрибків. Але парадокс, чи це екстремальні умови, чи присутність на змаганнях почесних гостей з Комітету Верховної Ради з питань молодіжної політики, сім'ї, фізичної культури, спорту і туризму, та наші лижники перестрибнули самих себе.
Віталій Шумбарець, лідер збірної України з Кременця Тернопільської області, на 90-метровому трампліні стрибнув на 102,5 метри, не дотягнувши до рекорду трампліну 3,5 метри. Приємно, що і наші прикарпатські лижники Андрій Калінчук із Верховини та двоборець із Ворохти Віталій Калініченко у таких несприятливих умовах виконали нормативи майстрів спорту України.
Я не сподівався такого результату. Сподівався там у п'ятірці попасти. Ну, двойку взагалі не розраховував. Але так вийшло, що це Бог дав просто.
Але навіть такі результати не допомогли збірній Івано-Франківської області завоювати звання чемпіонів України у командному заліку. Перша команда Тернопільської області на 31 очко випередила наших літаючих лижників. І що характерно, третє місце теж у представників Кременецької спортивної школи з Тернопільщини. А взагалі у змаганнях взяло участь 38 учасників із 9 команд. Користуючись присутністю на змаганнях селищного голови Ворохти Петра Кірмощука, ми поцікавились долею напіврозвалених трамплінів.
Я вважаю, що треба віддати цей трамплінний комплекс з майновим разом оцим комплексом туристичним, який є зараз оцим готельним комплексом, його треба віддати тому, хто має гроші. Ну, наше бачення – передати його Спорткомітету України. В першу чергу, в зв'язку з тим, що профспілки на сьогоднішній день не мають грошей. І оце в занедбаному такому стані, в якому зараз знаходиться трамплінний комплекс, ясно, що він не стає привабливим і стає на сьогодні навіть аварійним. От сьогодні ми бачимо ці стрибки, бачимо стрибунів, які сьогодні показували високі результати, 100 метрів стрибок з трампліна. Це ж хороші хлопці. Наш хлопець українець, який на Олімпійських молодіжних іграх тепер зайняв 12 місце. Це ж нормальні показники. Але для того, щоб сьогодні був результат, треба звернути увагу. Щоб сьогодні не ходили батьки, думали, як купити за 600 євро комбінезон для спортсмена, як купити амуніцію, лижі. Це ж має на сьогоднішній день бути забезпечення. Я не говорю, що має бути суто державне забезпечення. Це може бути меценати, це може бути, напевно, і спорткомітет в цьому має бути зацікавлений, якщо ми хочемо мати результати.
Немов би підслухавши нашу розмову, віце-президент Федерації лижного спорту України Володимир Малежик під час нагородження вручив найкращим спортивним школам України комплекти лижного спорядження для літаючих лижників.
Цими днями завершився другий ігровий тур шкільного турніру з футзалу на Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. У спортивному залі медуніверситету було зіграно 11 матчів. Після закінчення шкільних поєдинків інспектори підбили підсумки туру та відзначили найцікавіші команди.
Перша суботня гра між загальноосвітніми школами номер 22 та номер 5 була вкрай напруженою. По тактичних і технічних даних на майданчику грали два рівних суперника. Не дивлячись на те, що практично весь другий тайм проходив за переваги вихованців школи номер 5, у підсумку ситуація змінилася. Завдяки індивідуальним діям гравця Соколенка Євгена, який двічі влучив у ворота суперника, команді 22-ї школи вдалося вибороти перемогу. За діями школярів з особливою увагою спостерігали і батьки.
Так як діти займаються футболом ну, можна сказати, професійно більш-менш, то для них це дуже цікаво. Ну, а ми, батьки, вболіваємо, звичайно, за це.
Дуже позитивно, сприятиме розвитку дитячого спорту. Це на краще.
По-особливому на матчі з таким призовим фондом налаштовувалися і самі футболісти. Цей факт додає інтриги кожному поєдинку, а відтак без неабиякого психологічного настрою тут теж не обійтися, запевняють юні футболісти.
Ми маємо зараз грати з 24-ю школою. Якщо у нас є шанси неї виграти, але ми повинні грати і не повинні старатися. Ми не маємо думати, що вона слаба команда. Ми маємо думати, що вона сильна команда.
Подібних турнірів у місті бракувало, переконує вчитель фізкультури. Такі змагання дадуть можливість відкрити нові таланти і заохотити школярів до занять спортом.
Нашого такого турніру в місті не було, такого дійсно на високому рівні провели турнір. Діти дуже з задоволенням, як і вчителі, і ми дуже раді, що такий турнір відбувається.
На Прикарпатті протягом 3 днів тривали масштабні змагання з тайського боксу. В Івано-Франківську 2-4 березня пройшов міжнародний турнір «Кубок Карпат». Участь у змаганнях взяли спортсмени з Києва, Луцька, Чернівців та Молдови. По 4 команди приїхали з Одеської та Львівської областей. Ще два колективи спортсменів представлятимуть Дніпропетровську область – з Орджонікідзе і Павлограду. Честь Прикарпаття захищали спортсмени Івано-Франківська, Калуша, Богородчан та Яремче.
Вдруге в своїй історії переможцем традиційного турніру «Кубок Підгір'я 2012» стала долинська команда «Нафтовик». Підопічні Степана Штеня продемонстрували максимальний результат, перемігши всіх своїх суперників. Другий рік поспіль прослідковується добра готовність «Нафтовика» на початку року. Команда добре відіграє передсезонні турніри. Також варто підкреслити, що долиняни змогли серйозно підсилитися якісними футболістами.
І ще одна футзальна інформація. Івано-Франківський «Ураган» поступився у Луганську місцевому ЛТК, утім цей програш не змінив турнірної ситуації прикарпатців. Щоправда, з кожною поразкою збільшується відрив від другого місця. Тепер, нагадаємо, прикарпатці займають третю сходинку у турнірній таблиці.
А 6 березня нашу титуловану спортсменку та рекордсменку з паверліфтингу коломиянку Інну Оробець було нагороджено медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. А нагороду особисто вручив губернатор Івано-Франківщини Михайло Вишиванюк.
І про баскетбол. Цього тижня івано-франківська «Говерла» зіграла два домашні матчі супроти Миколаєва та Одеси. Як не дивно, ці два матчі виявилися виграшними для наших земляків.
А зараз переходимо до нашої вікторини. На цей раз на нашу електронну пошту надійшло багато правильних відповідей на запитання з вікторини. Але переможець може бути тільки один. І ним став Володимир Мукляк з Івано-Франківська, який першим надіслав правильну відповідь.
Володя, вітаю тебе в нашій студії. Ти один, який правильно відповів на наше запитання. Скажи, будь ласка, наскільки легко все ж таки було на нього відповісти?
Питання було не важке, але знати так саме відповідь не знав на це питання, тому скористався інтернетом.
А без інтернету реально було відповісти, як ти вважаєш?
Для старшого покоління, можливо, було б і без інтернету. Ну, так як,
А якщо говорити про твої, можливо, спортивні захоплення, якими видами спорту займаєшся, цікавишся, чи взагалі цікавий тобі спорт?
ну, як так професійно спортом я не займаюся, але цікавити цікавлюся.
Якими видами спорту?
Футбол, баскетбол.
А що ти можеш сказати про Олімпійські ігри? Наскільки це таке вагоме явище, яке відбувається раз у 4 роки взагалі для світу?
Ну, це дуже вагомі змагання, ну, і для кожного спортсмена, для кожної країни, які приймають участь.
Які взагалі приймають на своїй території, так?
Так. Ну, звичайно, як то кажуть, головне не перемога, а участь. Так що,
А в нашій області якими видами спорту ти цікавишся, можливо, командами, які на професійній арені змагаються?
ну, так, відвідую матчі баскетбольного клубу «Говерла», футбольного клубу «Ураган». Також матчі Прикарпаття Івано-Франківського. Це великий футбол.
Тож мені залишається тебе ще раз привітати, побажати надалі брати участь у наших конкурсах і вручити тобі подарунок.
Дякую.
Це є цікава енциклопедія про олімпійський рух, про олімпійські види спорту з фотографіями. Тут є багато інформації, тож ми тобі її даруємо і бажаємо черпати інформацію і перемагати знову в наших конкурсах, а також вимпел баскетбольного клубу «Говерла», матчі якого ти теж, як ти кажеш, відвідуєш, так?
Так, завжди.
Тож ще раз тебе вітаю, всього доброго, хай щастить.
Дякую.
А також, шановні глядачі, хочу поділитися цікавою інформацією. Мій колега, наш земляк-рекордсмен Назар Павлів, брав участь у відомому телепроєкті «Україна має талант». Що саме він там робив і чи вдалося йому здивувати суддів і глядачів, дивіться сьогодні о 19-й годині на телеканалі СТБ.
І на сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!
До зустрічі!